В 32-му році мені було 9 років. Приходять до нас три мужчини і дві жінки з такими штриками, що штрикають у землю і шукають, де ви що сховали. А тата каже: "Що ви шукаєте? Ви, каже, ліпше йдіть, щоб тут нічого не вийшло". А вони прийшли, пані, вигребли навіть і де миші позаносили, де в нас були такі зроблені ті, ну, де пшеницю всипали, жита. Тато такі маленькі поробив з цегли, знаєте. Повибирали навіть з тих дирок, повитягали і де миші позаносили. Все вибрали, з хати все вибрали. Мені 9 років, брату 4 роки. Все з хати вибрали. Ну, як вам сказати, остались ми так, як ми стоїмо. Отут у Ніколаєві, Херсон. Страшна голодовка була. Я вам кажу, ми вставали врано. Уже сусіда нема. Ну і де ж він? Уже нема, вже вивезли у Сибір, а тут білорусів коло нас уже поселили. Встанемо за 2 дні, уже нема з другої сторони людей. Уже в Сибірі. А других привезуть, поставлять. У нас багато людей відіслали на Сибір і на Урал. Ось так, як той тьоті Лени, чоловік на Уралі. Ціле життя. Вони дітей не мали. Ціле життя то наша хата і їхня була.